Всім привіт! Ви на каналі Касіна кухня. Ось купила горох консервований, руки за ним самі потяглися, бо був по гарній акції. Згадалося, як мама готувала в дитинстві смачнющі рагу з м'ясом і часто клала такий горошок. Тож давайте приготуємо його. Нам знадобиться каструля на п'ять літрів або гусятниця. Бажано також мати кілька сковородок, щоб прискорити всі процеси. Можна обійтися й одною. І так, нам знадобиться один кілограм картоплі, п'ятсот грамів м'яса, кіло триста капусти, п'ятсот грамів перцю, двісті грамів гороху консервованого, по двісті грамів моркви та цибулі, півголовки часнику, двісті грамів помідорів або томатної пасти, сіль, перець за смаком, зелень укропу або лук-порей та олія. Замість перцю, гороху можна додати баклажан, кабачок, гриби. Замість звичайної зелені можна додати розмарин, тім'ян, базилік. Пропорція тут така: на п'ятсот грамів м'яса, один кілограм картоплі і приблизно два кілограми овочів, це без урахування цибулі і моркви. Коли вибираєте томатну пасту, читайте складники. Я вибираю без консервантів та стабілізаторів, щоб був простий склад: помідори, сіль, все. М'ясо подобається виробника «Наша ряба», вони вирощують курочку без гормонів та антибіотиків. Я мию зразу всі продукти. Беремося за цибульку, очищаємо, наріжемо, на пательню налємо трохи олійки. І поки цибуля смажиться, обчистимо і натремо моркву, додамо до цибулі. Не забуваємо помішувати, щоб не пригоріло. Поки одне щось смажиться, друге чиститься і нарізається. Я не смажу компоненти до готовності, а більше прижарюю для рум'яного кольору і яскравого смаку. Страва в мене більше буде тушкуватися в кастрюлі, бо тушкування більш корисне, ніж смаження. Далі нашинкуємо капусту. Все не вміститься навіть в мою велику сковородку, тому ділимо капусту навпіл. Додаємо капусти скільки вміщується, але так, щоб можна було перемішувати і нічого не випадало. Не забуваємо помішувати нашу капусту. Підготуємо каструлю для тушкування. Наллємо стакан води, кинемо три лаврових невеличких листа. Поки смажиться капуста, чистимо і ріжемо невеликими кубиками або соломкою картоплю. Коли капуста обсмажиться і буде напівготова, висипаємо в каструлю. Тепер смажимо картоплю з закритою кришкою, не забуваємо помішувати. І поки все смажиться, ріжемо перець. Коли картопля підсмажилась і наполовину готова, висипаємо в каструлю. Тепер смажимо перець і в цей час ріжемо м'ясо. Коли перець підрум'янився, висипаємо в каструлю, а м'ясо на сковородку. Коли м'ясо підрум'янилось, давимо часник давилкою або дрібно ріжемо.
Додаємо до м'яса разом з помідорами або томатною пастою і недовго тушкуємо. Висипаємо в каструлю. Тепер вмикаємо невеликий вогонь для каструлі, перемішуємо вміст і в залежності від готовності прожарених інгредієнтів тушкуємо на малому вогні від п'ятнадцяти до тридцяти хвилин, доки все не поєднається в одну симфонію. Додаємо сіль, перець за смаком. Це роблю в кінці, а не окремо при жарці компонентів, щоб не було ризику пересолити. До того ж, наша страва тушкуватиметься достатньо часу, щоб все добре просолилося. Коли все буде готове, то останнім акцентом буде консервований горошок. Додаємо, дамо прокипіти одну хвилину. Тепер накладаємо в тарілку і кожну порцію прикрашаємо зеленню. Якщо страва вам сподобалась, не забудьте підписатись, буде багато цікавого. Смачного, до скорої зустрічі!